До п'ятнадцятої квартири у старій Хрущовці Євдокія Горенко покликала тільки тоді, коли перестала самотужки справлятись. Пробиралась через мотлох і бруд та терпіла сморід. Усе, щоб погодувати свого сусіда.
Квартира не опалюється зовсім. Води теж немає. Навірно, за неісправностей вода перекрита, я так розумію. Антисанітарія ужасна.
Вже кілька тижнів його син не пускає нікого додому. Виняток робить тільки для поліції.
Як батько себе почуває? Та ну як він може почувати? Як на його года, то нормально.
Інвалід дитинства кілька років тому отримав інсульт. Доглядати за ним повинен син.
А ви самостійно пересуваєтесь по будинку, по квартирі?
Пенсіонер сам себе не обслуговує, їсть, коли син про нього не забуває, а ось туалет за своїм бажанням.
А чому у вас мокрий, мокрий диван?
Із рідних тільки син розповідає, що працює, до хати сусідів пускає, батька годує. І зізнається, у хаті прибирає нечасто, але прогнозує, скоро порядок наведе і температуру підніме.
Термопару треба робити. Ось котел стоїть, є тут усе підключено, нічого не порізано.
Тим часом пенсіонер-інвалід взагалі перестає відповідати на питання, ховається за ковдрою. Син проїдає батькову пенсію і ніде не працює, розповідають сусіди. Були навіть проблеми із законом.
Зустрічався з ними, на них неодноразово складалися протоколи про адміністративне правопорушення. І боремося з ними, стараємося викорінити.
Соцпрацівники розводять руками. Влаштувати батька до інтернату не можуть. Батько сам повинен писати заяву, а цього не робив. Крім того, в нього є син. Таких до спецустанов не влаштовують.
Це сімейні обставини, які інші структури, установи не повинні вмішуватися, я так розумію.
Щоб влаштувати похилого чоловіка, потрібне рішення суду та бюрократична тяганина. Держслужбовці самостійно заяви та позови подавати не збираються.